У цьому відео ви зможете поглянути на звичайні будні працівниці Збройних сил України. А ким працюєте ви? Пишіть в коментарях.
Макс, привіт. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Ну що, Ная, як вам пісенька?
Ви прям як балерина, слухайте.
Професіонал.
Воно і видно.
Мене на свадьбах, знаєте, скільки раз просили затанцювати мій фірменний брейкданс?
Скільки?
Багато раз.
Буду знати.
чотирнадцять раз, по-моєму.
Будемо заказувати.
Це наш полковник Данило Яворівський.
Від нас ми вам надаємо кар'єрний зріст, хорошу фінансову допомогу, часті розіграші.
Добрий день, дорогі працівники Збройних сил України. Сьогодні у нас пройде лекція на тему субординації.
Удобно сидіти?
<laughs> Дуже.
Так раз поїхав. Стачок.
Ная, Ная.
Права молитва була.
Що таке?
Подсунься.
Мені скучно.
Тобі скучно?
О, Ная.
Да, мені скучно. Давайте я сейчас позвоню своєму другу, скажу, хай нападає на нас.
Я, я тебе зараз нападу.
Хай. Ща получ.
Так, Ная, стоять.
Що?
Алло, Володимир Зеленський грузи.
А чо Ная стоїть?
Та я вас знімаю, чекайте.
Лохана.
Я сейчас тобі дам поснимать по жопі.
Це мій грузовик, дай я, дай я сяду в нього. Іди далі грузи.
Ні, гуляй.
Проповідь від Богдана Ведерка, старшого солдата. Це проповідь, щоб всі дві калимаги доїхали до З С У, щоб ніякий ворог не розстріляв, як було до цього. Е, хто їв сьогодні священну ковбасу? Ти їв? Ти їв? Священну ковбасу. Якщо да, я прощаю вам.
Сідайте в транспорт, зробіть колону.
Все, проповідь закінчила.